Коли тобі настає вже п'ятнадцять років.
Коли настає двадцять років.
Починається з першого місяця, закінчується сто років.
Дитинство починається від народження і закінчується у вісімнадцять років, тоді, коли дитина стає повнолітньою. У мене є права на захист, на житло, на маму з татом. У мене є права.
У дитини є права на відпочинок, на оселю, на батьків.
Я маю право на веселку й на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну, і на лани із стиглим житом.
На золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю.
Я знаю Конвенцію про права дитини, вона схвалена Генеральною асамблеєю О О Н двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Держави-учасниці поважають і забезпечують всі права, передбачені цією конвенцією за кожною дитиною, без будь-якої дискримінації, незалежно від раси, кольору шкіри, статі.
Дитина – це людина.
Згідно конвенції дитини кожна людина до досягнення вісімнадцяти років.
На захист і піклування.
Я маю право брати участь в розважальних заходах, що відповідають моєму віку, і розвиватися в культурі.
Діти мають право на освіту.
Діти мають право на, на життя для гармонійного розвитку.
Дитина має права на набуття громадянства, а також, наскільки це можливо, на право на знання своїх батьків і на право на їх піклування.
Щоб дитина не розлучалася з батьками.
Стаття тринадцять. Дитина має право висловлювати свої думки. Це право включає шукати, одержувати або передавати інформацію в усній, письмовій чи друкованій формі. Здійснення цього права зазнає декілька обмежень, які передбачені законом і необхідні для поваги права інших, для поваги права і репутації інших осіб або для охорони державної безпеки, громадянського порядку або здоров'я або моралі населення.
Діти мають право на захист від усіх форм фізичного та психологічного насильства.
Діти мають право на використання системи послуги здоров'я.
Я ознайомлений з статтею тридцять п'ять. Держави-учасниці вживають всіх е, необхідних заходів щодо відвернення викрадень дітей, торгівлі дітьми чи їх контрабанди.
Я ознайомлений з статтею тридцять шість. Держави-учасниці захищають дитину від усіх форм експлуатації.
Бити дитину і дуже сильно на неї кричати. Кричати, битись, сваритись і ображати.
Не було ніякого загалом злочину, щоб не було драки, битви, щоб всі нормально до друг друга поводилися.
Я мрію про те, щоб закінчилась війна.
Моя найбільша мрія, щоб не було війни, щоб я зміг бути ветеринаром, щоб все було добре, щоб я зміг повернутися до себе в Херсон.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля є, одне в нас небо, одна зима, одне і літо.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи то є захід, чи то схід, у мирі нам всім жити слід.
Це все дорожче і важливіше, в країні рідній, мирна тиша. Тому я мрію палко щиро, хай стане тихо в нас від миру.